Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.
I mean it.
Дійсно, не витрачайте своє життя на щось, чого не можете терпіти.
Don't spend your whole life doing something you can't stand.
Ми повинні любити своє життя і насолоджуватися ним.
We should love our lives and we should enjoy our lives.
Та це неможливо, якщо ви намагаєтеся бути ким завгодно, тільки не самим собою.
And you can't do that if you're trying to be something other than what you are. This afternoon, just a little message that God dropped in my heart one afternoon, and I wrote it down, called Stay in Your Own Lane.
Сьогодні ми поговоримо про думку, яку нещодавно Бог поклав мені на серце. Я записала її і створила на її основі проповідь під назвою «Залишайтеся на своїй смузі».
You know, if you think about driving a car,
Якщо подумати про керування авто, то, з'їжджаючи зі своєї смуги, ви можете або потрапити в ДТП, або його спричинити.
if you drift out of your lane, you're likely to get in a wreck or cause a wreck. And our lives are the same way.
В нашому житті все відбувається саме за таким принципом.
We need to know what our lane is and get in it and stay in it.
Маємо знати, в якій смузі рухаємось, і не виїжджати за її межі.
And you know, when you find out what your sweet spot is, or what it is that you're supposed to be doing, what you're gifted for, talented for,
Дізнавшись про свою зону благодаті і сферу діяльності, про свої дари й таланти, ви наражаєте себе на переслідування диявола.
the devil will use any number of ways to try to get you out of it.
Він спробує застосувати різні хитрощі, аби виштовхнути вас за межі вашої смуги.
And one of the things that happens is we begin to compare ourselves with other people, and maybe we're not doing what they're doing, and maybe it looks like what they're doing is more important or it's better than what we're doing, and so we fall into the trap.
Зокрема, ми станемо порівнювати себе з іншими і замислюватися над тим, що, можливо, не робимо того, що вони. Нам почне здаватися, що їхнє заняття краще або важливіше за наше. Відтак опинимося в пастці. Як на мене, кожна людина потрапляє в неї хоча б раз у житті, а дехто стикається з цією проблемою все своє життя, бо прагне бути тими, ким насправді не є.
And I think everybody probably does this at least once in their life. For some people, it's a lifetime problem of trying to be something that they're not. We think that we should be like this one or like that one.
Нам здається, ми повинні бути схожі на цю людину чи на ту.
We should look like you or act like you or behave like you or be able to do what you do.
Однак маємо бути собою, діяти й поводитися унікальним чином, займаючись тим, до чого покликані самі.
And not only do we think that, but a huge mistake that human beings make is they think if they're good at something, that everybody else should be good at that too.
Ми, людські створіння, припускаємося не тільки цієї помилки, але й ось якої. Коли в нас щось добре виходить, ми починаємо думати, що в інших це теж має добре виходити.
Come on now.
Агов, люди! Чи засмучуєтесь ви, коли ті, з ким перебуваєте в стосунках, не роблять щось так само швидко, як ви?
How many of you get frustrated at other people you're in a relationship with because they can't do it as fast as you do it, or the way you do it, or they can't do it at all?
Роблять це якось інакше? Чи взагалі не роблять? Може, йдеться про ваших дітей, чи того, з ким одружені?
Maybe it's your children, maybe it's somebody that you're married to. And
Ми майже завжди
in a marriage, you fall in love almost always with somebody that's different than you.
закохуємося і одружуємося з кимсь на нас не схожим.
And then as soon as you get married to them, you start trying to change them and make them like you are.
Та щойно одружившись, намагаємося змінити цю людину, уподібнивши собі. Це велика помилка, бо нас тягне до людей, не схожих на нас.
And that's such a mistake, because the reason why we're drawn to people that are not like us is because we need them.
Адже вони нам потрібні.
We have certain gifts, other people have certain gifts, and
Ми маємо одні дари, інші люди інші, тож
the way God wants his body to work is for each of us to bring what we have
ось як Бог хоче, щоб працювало його тіло. Кожен має приносити те, що має, аби об'єднати зусилля з іншими, замість порівнювати себе з ними або вважати свою роботу чимсь визначальним його цінності і вагомості.
and work together without comparison or without thinking that our job determines our worth and value. Now, I'm going to say that again.
Повторю ще раз.
Your job, your career does not determine your worth and value.
Ваша робота чи кар'єра не визначає вашу цінність чи вагомість. Амінь.
Amen? We have to stop looking at somebody and thinking because they seem to have what the world would deem as a more important job.
Ми не повинні дивитися на когось і вважати, що коли людина за мірками світу виконує важливішу роботу, зауважте, я сказала, за мірками світу виконує важливішу роботу.
And notice I said what the world would deem as a more important job, that makes that person more important than them or better than them.
Це робить її більш важливою чи кращою за інших.
The only thing that we need to do is find out what God wants us to do and do it, and we will get an equal reward.
Єдине, що маємо зробити в житті, це визначити те, що нам доручив Бог, і почати це виконувати. Тоді ми отримаємо рівноцінну винагороду.
If I'm on the platform, because that's where God has given me the grace to be,
Може, я стою на сцені, бо мене туди поставив Бог і дав для цього благодать, тоді як інші слухають мої проповіді.
and people listen to me speak, or if I'm a great singer, which I'm not, but there were people up here before me that were,
Або якщо я, прикладом, видатна співачка, хоча це й не так,
and maybe then there's somebody else here that
та на сцені до мене стояли видатні співаки, а хтось інший, наприклад, залишається в залі після конференції і прибирає його.
their job is to stay here after all this is over and clean the place up, maybe clean up the restrooms after us and sweep the place up.
Чи, наприклад, прибирає туалети, підмітає коридори.
People tend to think, well, I'm just
Люди часто думають, ну, я лише прибиральниця.
a janitor.
Або, наприклад, ненавиджу, коли жінки кажуть, я лише матір і домогосподарка.
Or I hate to hear a woman say, I'm just a stay-at-home mom. Let me tell you, the minute you say that, well, I'm just this, you're already saying that you're lowering yourself or what you think of yourself.
Знаєте, щойно почавши казати «ну, я лише», ви принижуєте себе і виробляєте зневажливе ставлення до себе. По правді пам'ятаю, як сиділа вдома з 3 дітьми.
And I'll tell you what, I mean, I remember being home with 3 kids.
Запевняю, це не дуже просте завдання.
And I tell you what, that's not just in anything.
Воно не дозволить вам вдома бити байдики.
I mean, that can turn you every which way but loose.
Це велика відповідальність.
And it's a big job.
Ви не тільки матір і домогосподарка.
You're not just a stay-at-home mom.
Ой, людоньки, ви чиясь матір.
My gosh, you're a mother.
Ви дбаєте.
You're taking care of women, take care of so many things, and they are so valuable and
Жінки дбають про дуже багато аспектів життя, і тому вони є дуже цінними.
such multitaskers.
Вони виконують так багато справ одночасно.
They have tender hearts and they care about things.
Вони мають ніжне серце.
And so one of my goals today is I want everybody to go out of here today feeling good about yourself.
Вони виконують велику роботу. Тож моя сьогоднішня мета, щоб із цього залу ви вийшли, поважаючи себе, знаючи, що не маєте жодних підстав чи права порівнювати себе з іншими.
And I want everybody to go out of here knowing that you don't have any reason or right to compare yourself with anybody else. And if you're doing this, I want you to stop comparing yourself with other people.
І якщо ви робите це, то припиніть. Годі дивитися на інших, повторювати їхні вчинки, знати чи робити те, що знають або роблять вони.
You don't need to look like them, act like them, know what they know, do what they do. You need to just be.
Просто будьте собою.
And you don't need to apologize for being you.
І за це не варто вибачатися. Будьте собою, бо інші ролі вже зайняті.
You need to be yourself because everybody else is already taken.
Амінь.
Amen? So, if you get out of your lane and you're trying to run somebody else's race, you're going to sure end up with a wreck in your life.
Тож, вийшовши за межі своєї смуги і спробувавши прожити чуже життя, ви лише зруйнуєте власне.
And I can tell you there are people sitting in here today and people listening and watching on different devices, and the only reason why you're unhappy is because you're trying to be something you're not.
Запевняю, сьогодні єдиною причиною нещастя багатьох присутніх у цьому залі, телеглядачів чи слухачів, є їхні спроби бути кимсь іншим замість собою.
I mean, that is the only reason,
Справді, це єдина причина вашого нещастя.
and you're doing it for all the wrong reasons, because you think you're supposed to, because people tell you you should.
І ви помиляєтеся, вважаючи, що маєте чимось займатися, бо так думають інші люди.
You ought to.
Це неймовірно.
It's amazing.
Кожен, хто щось робить, думає, що всі інші теж мають це робити.
Everybody that does something thinks everybody else ought to do it. But that's not the way it should be.
Проте це зовсім не так.
You know, I used to sit in church and
Раніше я сиділа в церкві
think, oh man, I wish I could sing like her.
і розмірковувала: ой, людоньки,
Boy, God, she got such a beautiful, I just wish that I could sing like her.
хотіла б я співати, як вона. В неї такий чудовий голос, хотіла б я співати, як вона. І Бог мене дечого навчив, сказавши, я вклав в інших людей дари, щоб ти ними насолоджувалась.
And you know, God taught me a lesson. He said, you know, I put gifts in other people for you to enjoy, not for you to be jealous of.
Замість їм заздрити. З іншого боку, я маю дар проповідника і тому можу навчити вас з Божого Слова дечого, що допоможе вам краще його зрозуміти.
Now, I have a gift of communication, and I'm going to be able to communicate some things to you today about the Word of God that's going to help you understand it in a better way.
Просто сидіть і насолоджуйтеся моїм даром.
So all you need to do is sit there and enjoy my gift.
Він змушує мене тяжко працювати, тоді як ви можете ним просто насолоджуватись.
My gift causes me to have to work, but you get to enjoy it. And see, your gift causes you to have to work, but then I get to enjoy it.
Ваш дар змушує вас тяжко працювати, тоді як я насолоджуватимуся ним.
And I can tell you, before God can do very much with you, you're going to have to come to terms with and get comfortable being yourself.
Запевняю, перш ніж Бог почне вас використовувати, ви маєте змиритися і навіть почати насолоджуватися тим, ким є.
Amen?
Амінь. Не кажіть: «О, я хочу бути схожою на вас», або «Я буду наступною Джойс Майєр».
You can't want to be, oh, I want to be just like you, or I'm going to be the next Joyce Meyer. Well, I hope not.
Сподіваюсь, не будете.
I mean, I hope there's only one of me, and whatever you do, I hope it's greater than anything that I've done.
Справді сподіваюсь, я завжди буду одна така, все, що ви робитимете, буде набагато більшим за те, що зробила я.
Don't settle for being like somebody else.
Не погоджуйтеся бути схожим на когось іншого.
Be the best version of yourself that you can be.
Будьте найкращим, яким тільки можете бути варіантом самого себе.
And stop apologizing for yourself.
І припиніть вибачатися за те, ким є.
Amen?
Амінь.
Do what you're good at.
Займайтеся тим, що у вас добре виходить.
Don't be afraid to just do what you're good at.
Не бійтеся цього, навіть не знаю.
I don't know.
Чи ми справді віримо в бажання Бога бачити нас щасливими?
Do we really believe God wants us to be happy? Do you really think he's going to force you into a career that's going to make you miserable?
Ви насправді вважаєте, що Він змусить вас займатися чимсь, що зробить вас нещасним? Цікаво, скільки людей тримаються за ненависну їм роботу, просто щоби заробити трохи більше грошей, ніж отримують за роботу, що їм справді до вподоби.
Wonder how many people keep a job they hate just because they make a little more money than they would make if they took the job they'd really love to do.
Come on, I'm going to say that again real slow.
Агов, повторю це ще раз дуже повільно. Чи знаєте, скільки людей ненавидять свою роботу?
Do you know how many people hate their job? I hate my job.
Ненавиджу свою роботу. Свого керівника, своїх співробітників.
I hate my boss. I hate the people I work with.
Я ненавиджу їздити на роботу.
I hate the drive to work.
Бог не хоче, щоб ми ненавиділи власне життя і те, чим займаємось.
God doesn't want us to hate our lives and hate what we do. So you say, well, then why don't you get a different job?
Коли в таких людей спитати, чому тоді ви не знайдете іншу роботу, чому не спробуєте зайнятися чимсь іншим, то почуємо: не можу залишитись без грошей, я непогано заробляю.
Why don't you do something else? Well, you know, I can't afford to give up the money. I make good money. I'll tell you something, joy is a lot more important than money.
Повірте, радість набагато важливіша за гроші.
Now, obviously
Так, звісно. Звісно, нам потрібні гроші.
we need money, but you'd be better off to find a way to cut your expenses and get a job where you can be happy than to spend your whole life doing something that you hate and dread.
Та краще вам знайти спосіб знизити свої витрати, при цьому знайшовши роботу, на якій будете щасливі, ніж усе життя займатися чимсь ненависним.
And I hope that I push somebody over the edge today and you just get enough guts to just quit that job you can't stand.
Сподіваюсь, сьогодні мені вдасться когось підштовхнути до дій, і вам вистачить мужності покинути роботу, яку ледь терпите.
I mean it.
Безперечно. Не гайте життя на щось ненависне.
Don't spend your whole life doing something you can't stand.
Своє життя потрібно любити і насолоджуватися ним.
We should love our lives and we should enjoy our lives. And you can't do that if you're trying to be something other than what you are.
Однак це неможливо, коли намагаєтесь бути кимсь, тільки не самими собою. Бог завжди дає благодать для виконання певного завдання.
God always gives us grace for our place.
Та багато людей не знає, чим має займатися в житті.
So many people don't seem to know what they're supposed to do with themselves in life. I just don't know what I'm called to do.
Я просто не знаю, до чого покликана.
You know, if you really don't know what you're called to do, just try a few things.
Якщо це правда, спробуйте кілька інших варіантів і подивіться, що вам більше до вподоби.
And just find what you're comfortable with.
Віднайдіть те, що приноситимете радість, що добре виходитиме.
Find what you enjoy. Find what you're good at.
Знайшовши Ісуса, я просто хотіла служити Богові, робити щось для Нього, а відтак була готова спробувати що завгодно.
You know, when I fell in love with Jesus, I just wanted to serve God. I just wanted to work for him and do whatever I could do.
Я ніколи не була однією з тих, хто витрачає півжиття в очікуванні Божого звернення до Нього, щоб дізнатися, до чого він покликаний.
And I was willing to try anything. I never was one of these kind of people that spent half my life waiting for God to tell me what I was called to do. I just got busy, and if the church had a evangelism team and they wanted us to go out, and if the church I went to had a big street ministry in downtown St.
Я просто бралася до роботи, тож коли в церкві була команда євангелістів, яка йшла у світ, а в моїй церкві було велике вуличне служіння, що працювало в центрі Сент-Луісу, і великий наголос робило на роздачі християнських брошур.
Louis, and they had this big thing about passing out tracts. I'll never forget those tracts. They had white and yellow and had a little Jesus loves you smiley face on them.
Ніколи не забуду ті брошури. Вони були біло-жовтими з усміхненим обличчям і фразою «Ісус любить вас» на обкладинці.
And we would go into downtown St. Louis and give these tracts to strangers and say Jesus loves you.
Тож ми йшли у центр Сент-Луісу, роздавали їх незнайомим людям зі словами «Ісус любить вас», і я це ненавиділа.
And I hated it. You say, well, what kind of a thing is that to say?
Може, ви спитаєте, як узагалі можна казати, що ненавидите роздавати брошури з Євангелієм?
That you hated giving out gospel tracts. I hated it. It was embarrassing.
Однак я ненавиділа, мені було соромно, я змушувала себе до цього.
I had to make myself do it. I didn't like it. And we went in the winter, and it was freezing cold.
Мені це не подобалося, і це часто відбувалося на вулиці взимку, в мороз.
And I remember the first tract I tried to give to somebody, they slapped it out of my hand and said, I don't want that blankety blank blank thing.
Пам'ятаю, як спробувала дати комусь свою першу брошуру, та ця людина вибила її в мене з рук і сказала: «Мені не потрібна ця маячня».
But then there's other people that are really anointed for that kind of evangelism.
Проте серед нас були інші люди, справді помазані на такого роду євангелізм.
And I mean,
Будь ви грішником, то вам не захотілося б їхати з такою людиною в ліфті, дорогою до свого поверху ви просто були б приречені на спасіння.
if you're a sinner, you don't want to get in an elevator with them because you'll be saved by the time you get out. I tried door-to-door evangelism, and that was all I did was go door-to-door, and I let everybody else do all the talking.
Потім я спробувала ходити по домах і розказувати Євангеліє, проте завжди мовчала тоді, як люди, що були зі мною, розказували про Христа.
But you get me up here, you can put me in front of 20 million people, and I'll be just as bold as I can be and say anything I believe God wants me to say.
Однак випустіть мене на сцену перед 20 мільйонами людей, і я буду сміливою, якою лише можу бути. Тоді я скажу все, що звелить мені Бог.
So why could you get in front of 20 million people and talk, but you don't want to face down one person?
То чому ви готові стояти перед 20 мільйонами, тоді як не спроможні розказати Євангеліє одній людині?
I don't know.
Не знаю.
And what's more, I don't care.
Скажу більше, мені це навіть не цікаво.
All I know is God's got everything covered, and we don't have to all do everything.
Я лише знаю, що Бог усе покрив своєю благодаттю, і всім не треба робити щось однакове.
We just need to find out what we're good at and do that.
Просто знайдіть те, що у вас добре виходить, і цим займайтеся.
And just because somebody else is comfortable doing that doesn't mean there's something wrong with me or something wrong with you because we don't want to do that.
Тільки те, що комусь подобається робити щось, не означає, що з нами щось не так, якщо в нас немає до цього бажання.
Are you there?
Ви ще зі мною?
I bet somebody just got set free.
Ручаюся, хто щойно отримав звільнення.
And so then, and I did the street thing for a long time, and I just didn't enjoy it.
Отже, і я ходила вулицями дуже довго, однак мені це просто не подобалось.
I dreaded coming.
Я цього боялася, бо не була до цього покликана.
It just wasn't me. And then, of course, I felt guilty because I didn't like it.
На додачу я почувалася винною, бо мені це не подобалось.
I felt like I should like it.
Я відчувала, що мені це має подобатись, і я маю цього хотіти.
I should want to do it. And I think sometimes as leaders,
Як на мене, іноді ми, лідери, навіть не усвідомлюючи, що робимо, так сильно просуваємо щось у церкві, що, наприклад, коли настав час роздавати брошури, мені не хотілося навіть з дому виходити через відчуття, що я здатна лише на те, щоб підходити до незнайомців з метою всунути їм у руки християнську брошуру.
although we may not even realize what we're doing, they pushed that so hard at the church that I went to at that time about passing out these gospel tracts everywhere you went. I got to the point where I didn't even want to go out of the house because I felt like that all I could do was face strangers and try to give them a gospel tract. I guess you're all bold and none of that would bother you, right?
Припускаю, ви всі дуже сміливі люди, і це не було б для вас проблемою, правильно?
You just love to do that.
Ви всі були б від цього в захваті.
And so then I tried working in the nursery.
Далі я намагалася служити в дитячій кімнаті, бо церква потребувала таких служителів.
They needed nursery workers. And it took about 2 weeks, and me and the babies both knew I wasn't called to do that.
Однак і мені, і самим дітям знадобилося всього 2 тижні на усвідомлення того, що я до цього також не покликана.
Come on.
Агов!
But then I got this idea that I was going to get this group of women together, and one summer we were going to put gospel tracts on cars in parking lots.
Але потім у мене з'явилась ідея зібрати групу жінок. І одного року влітку ми почали розкладати християнські брошури на вікна автівок, що стояли на парковці.
And so I got a handful of women together because I'm a natural leader and I can motivate people to do things.
Тож ми з жінками, бо я природжений лідер і вмію замотивувати до чогось людей, лише за кілька місяців розклали на вікна автівок 10 тисяч брошур.
And in just a couple of months, we put 10,000 gospel tracts under windshields on cars.
Але потім мене покликали на зустріч зі старішинами церкви, і мені добре дісталося, бо я робила це без їхнього дозволу.
And then I got called in before the elders of the church and got in trouble because I did it without getting their permission. Now, that's sometimes how religious hierarchy works.
Саме так іноді працює ієрархія в релігійних організаціях.
They're going to stand there and tell you what you ought to be doing, but then if you try to do what you feel comfortable doing or what you're called to do, then you get in trouble because you didn't get somebody's permission to go do it.
Вам кажуть, що робити, та спробуй ви взятися до того, що вам подобається, чи до чого покликані, і відразу потрапите в халепу, бо не отримали на це чийогось дозволу.
Come on.
Агов!
So as leaders, we need to help people.
Ми, лідери, повинні допомагати людям,
We need to not force them to do what we want them to do,
замість змушувати їх займатися тим, що самі вважаємо за потрібне.
but we need to help them find what they're comfortable and gifted and anointed to do.
Допомагаємо їм знайти те, що їм до вподоби, до чого вони схильні і на що помазані.
And by the way, that's your job as a parent too.
До речі, те саме стосується і батьків.
Train up a child in the way they should go,
Настав юнака на вірну дорогу згідно з його особистим даром чи схильністю, як читаємо в розширеному перекладі Біблії, і не змушу здійснювати свої власні нездійсненні мрії чи робити те, що тобі ніколи не вдалося зробити.
according to their individual gift or bent, the Amplified Bible says. Not try to fulfill your unfulfilled dreams through them and make them do what you never got a chance to do. Get in your own lane and stay there.
Знайдіть власну смугу і залишайтеся на ній.
Enjoy your life. You know, Jesus said that he died that we might have and enjoy our lives.
Насолоджуйтеся життям. Ісус сказав, що помер заради життя, яким ми насолоджувалися б.
I mean, that turned my world upside down when I saw that many, many, many years ago.
Побачивши це дуже-дуже багато років тому, мій світ перевернувся догори дригом.
We're not just here to make it through till Jesus comes back.
Життя на землі на кшталт дотягнути до другого приходу Христа – це не для нас.
We're supposed to enjoy this, enjoy our journey, enjoy everything that we do.
Ми повинні насолоджуватися життям, своєю подорожжю і всім, що робимо.
Even Adam and Eve were told to enjoy all the food in the garden.
Навіть Адаму і Єві Бог наказав насолоджуватися усією їжею з Едемського саду.
We're supposed to enjoy one another.
Насолоджуємося стосунками з іншими людьми.
Enjoy the life that God tried to give us.
Насолоджуємося життям, даним нам Богом.
Romans 12, 3 through 8.
До Римлян 12, 3, 8.
For by the grace given unto me, I say to everyone among you, not to think of himself more highly than he ought to think,
Через дану мені благодать, кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив.
but to think with sober judgment, each according to the measure of faith that God has assigned to him. Now, this is a good message in itself because it's saying, okay, whatever gift you have, whatever grace God has given you to do what you do, don't make the mistake of thinking more highly of yourself than you ought to by thinking that it's you doing it,
Це сама по собі чудова проповідь, бо тут сказано, гаразд, хоч би який дар ви мали, хоч би яку благодать дав вам Бог, не помиляйтеся, думаючи про себе краще, ніж потрібно думати, ніби ви самі цього досягли.
because it's not you doing it, it's God doing it through you.
Бо це не ви щось робите, а Бог робить через вас.
That's exactly why no matter what we do,
Саме тому ваша сутність є набагато важливішою за ваші вчинки.
our who is what's important.
Надважливо те, ким ми є в Ісусі Христі.
It's who we are in Christ, and everybody in Christ is equal no matter what you do or don't do.
А в Христі всі ми рівні, незалежно від того, що робимо чи не робимо.
Amen?
Амінь.
And if you don't realize that what you're good at, you're good at because God has enabled you and gifted you to be good at it, you will fall into that trap of thinking that everybody else should be able to do what you do.
Не усвідомлюючи того, що якесь діло у вас може добре виходити лише тому, що Бог наділив вас певною спроможністю чи даром, ви потрапите в пастку і почнете вважати, що інші мають робити те саме, що й ви.
Anybody know what I mean?
Хтось розуміє, про що я?
Do you ever have anybody that's just gotten aggravated with you because you couldn't do what they do?
Хтось колись починав на вас сердитись через вашу неспроможність робити те саме, що й вони.
Yeah, come on, I'm going to find somebody to talk to in here.
Еге ж, агов, тут я знайду того, до кого можу звернутись.
Yeah.
Еге ж.
Can you Imagine how it must
Можете собі уявити, як життя дитини псується через постійне насідання на неї батьків щодо неспроможності робити те, що роблять вони, або ж те, що, на їх думку, вона має робити.
mess a kid up if they have a parent who is constantly railing on them because that kid can't do what they do or what that parent thinks they should do? Or the worst thing, comparing your kids with each other.
Найгірше з усього, що можете зробити, це почати порівнювати своїх дітей одне з одним.
Oh, why can't you be like your sister? And
Ну чому ти не схожа на свою сестру?
why aren't you as smart as your brother?
Чому?
Don't ever compare your kids with one another.
Чому ти не такий розумний, як брат? Ніколи не порівнюйте своїх дітей одне з одним.
Matter of fact, go to the other extreme of telling them you're not supposed to be alike.
Взагалі, навіть навпаки, почніть казати їм, що вони не повинні бути одне на одного схожими.
God created us all uniquely different.
Бог створив нас усіх різними й унікальними.
Come on, I hated myself for too many years, and I finally got over it, and I want to help you get over it too.
Агов, багато років я себе ненавиділа та врешті подолала цю звичку і хочу допомогти в цьому й вам.
For as in one body we have many members,
Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння,
and the members do not all have the same function. No matter how bad you want to, you just can't do everything that everybody else can do.
хай як вам цього хотітиметься, ви не зможете робити все, що роблять інші люди.
<laughs> Thank you.
Дякую.
That must mean you need this.
Схоже, вам була потрібна ця проповідь.
I can just feel that some of you uptight people.
Відчуваю, як той, хто раніше був напружений.
<laughs> Come on. We don't come to church to impress each other.
Агов, ми приходимо в церкву не для того, щоб на когось справити враження.
Let me tell you something. As long as you feel the need to impress somebody, you are never free.
Доки ви відчуваєте потребу когось вразити, доти ніколи не будете вільні.
Never free. You're only free when you can be completely what God has gifted you to be, not apologize for it, not compare yourself, and I don't need to try to impress you.
Ніколи, бо звільнитеся лише почавши повноцінно займатися тим, до чого Бог вас покликав. Ви не вибачатиметеся за це і не порівнювати себе з іншими, адже мені не треба вас вражати, тому я можу насолоджуватися тим, що роблю, і просто любити вас.
That's why I can enjoy what I'm doing and just love you. And I really just feel in my bones that somebody is just going to get a breakthrough today.
Я дійсно відчуваю десь глибоко в серці, що хтось сьогодні отримає свій прорив.
That I mean, you're going to get it.
Ви на ділі його отримаєте.
I'm okay.
У мене все гаразд.
I am okay. There is nothing wrong with me because I am not you.
У мене все гаразд. Я нормальна, хоча й не схожа на вас. Зі мною все гаразд.
There's nothing wrong with me because I weigh 10 more pounds than you do, and no matter what I do, I can't lose it.
Хоча й важу на 5 кілограмів більше за вас і не можу схуднути, хай що роблю.
Don't you love those people who forget to eat?
Хіба вас не вражають люди, що іноді забувають поїсти?
I may forget a lot of things, but I never forget to eat.
Я можу багато чого забути, та тільки не поїсти.
Amen?
Амінь.
One person can cut
Одна людина
soda out of their diet
може перестати пити безалкогольні напої і скинути 20 кілограмів.
and lose 50 pounds, and somebody else can live on bread and water and gain weight.
А інша сидить на хлібі й воді і тільки набирає вагу.
Pressing on.
Гаразд, рухаємося далі.
For as in one body we have many members, and the members do not all have the same function.
Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають не одне діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени, і ми маємо різні дари.
So we, though many, are one body in Christ, and individually members one of another, having gifts that differ. Everybody shout out, I'm different.
Усі скажіть: я відмінний від інших.
Having gifts that differ according to the grace given to us, let us use them.
То давайте, згідно з благодаттю даною нам, будемо використовувати ці дари.
And let me just say this. You can have 10 people have the same gift, but the strength of that gift may be different in each one.
Зауважу, 10 людей можуть мати той самий дар, та сила цього дару в кожного буде абсолютно різною.
You may have 10 people that have a lovely voice, but one who just is really just like stands out.
10 людей можуть мати чудовий голос, та лише в однієї людини він буде насправді видатним.
You have one pastor that can pastor a church of 300, and then you have somebody else that can minister to the whole world.
Один пастор може мати церкву в 300 чоловік, а інший може служити по всьому світу.
And boy, we get ourselves in trouble.
Та ми через це можемо дуже розгубитися.
And I love this part of these verses.
Далі мені дуже подобається, який хто має дар, агов, то нехай повністю присвятить себе йому.
It says, whatever your gift is, come on, give yourself to it. Come on, whatever your gift is, give yourself to it.
Який хто має дар, то нехай повністю присвятить себе йому.
In other words, focus on that.
Інакше кажучи, зосередьтеся на ньому.
Why do we keep trying to be good at things we're not good at?
Чому ми намагаємося досягти успіху в тому, що в нас взагалі не виходить?
You know, if you're a 2 at something, you can struggle all your life and maybe become a 4.
Коли в якійсь справі ви маєте двійку за десятибальною шкалою, то можете старатися хоч усе життя досягти бодай четвірки.
But if you're an 8 at something, you can focus on that and work with God, and you can become a 10 real quick.
Проте, маючи вісімку з Божою допомогою, ви дуже швидко зможете досягти в цій справі десятки за десятибальною шкалою.
The way to stand out is not to be halfway, maybe a little bit decent at 20 things, but it's to take 2 or 3 things that you're really gifted for and pour yourself into that and become outstanding at those things.
Хочете досягти в чомусь видатних успіхів, то не будьте наполовину чи навіть частково вправними у 20 різних справах. Натомість оберіть дві чи три, в яких справді обдаровані, і повністю присвятіть їм себе. Тоді ви досягнете в них видатних успіхів. Ви не повинні робити те, що роблять усі інші.
You don't have to do what everybody else does.
Ви не повинні робити те, що роблять усі інші.
You don't have to do what everybody else does.
Не впадайте у відчай, раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження – все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці «Розум. Поле битви» Джойс Майєр відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення. Отож навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку «Розум. Поле битви» українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі.
And you know what? I'm glad you're here today, but I'm even more glad for the millions of people that have turned their television on, and maybe right now you think I am a nutcase.
Знаєте, я рада, що сьогодні ви прийшли сюди. Але ще більше рада за мільйони телеглядачів по всьому світу, які щойно увімкнули телевізори.
But if I can just have 5 minutes to input into your life that God loves you.
Може, зараз я здаюся їм божевільною, але дозволивши мені хоча 5 хвилин поговорити з вами про те, що Бог любить вас.
He created you with his own hand in your mother's womb.
Він створив вас своїми руками в утробі матері і має для вас ціль і життєве покликання.
God has a purpose for you, and he has a plan for you. Jesus died for you so your sins could be forgiven, to bring you into unity and harmony and oneness with God.
Ісус помер, щоб пробачити ваші гріхи і привести до єдності й гармонії з Богом.
If you will receive Christ as your Savior,
Якщо ви приймете Христа як свого Спасителя, Він замешкає в вас.
he comes to live in you. He loves you.
Він любить і чує вас, бачить і розуміє.
He hears you. He sees you, and God understands you. And if you've not received Christ as your Savior, you can do that right now by simply saying, God, I'm so sorry for my sin.
Якщо ви ніколи не приймали Христа як свого Спасителя, то можете зробити це просто зараз. Скажіть: Боже, мені соромно за мої гріхи.
I believe in Jesus. I believe, I believe, I believe.
Я вірю в Ісуса. Вірю, вірю.
Come and live in me.
Замешкай в мені.
Forgive me and give me a brand new start.
Пробач мені і дай нове життя.
Pray your own simple prayer. Now call the number on your screen, and we'll be happy to talk with you.
Почніть молитись Богові, як умієте. Тож зателефонуйте нам, і ми радо з вами поспілкуємося.
Answer any of your questions, pray with you some more, and send you a book that I've written that will help you get your new life started right with Christ.
Відповімо на всі питання, помолимося і надішлемо мою книжку, яка допоможе вам розпочати це нове життя зо Христом.
Come on, everybody give God praise.
Агов, прославте Бога!
What manner of love is this that we should be called the sons of God?
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими.
What kind of thing is that?
Що це за любов?
What kind of love is it that invites us into this relationship, that leaves heaven and comes down and pays the price that Jesus paid so we could come back into that fellowship with God?
Що це за любов, яка дає змогу мати стосунки з Богом, яка покинула небеса, зійшла на землю, заплатила ціну за наші гріхи, щоб ми могли мати ці стосунки з Богом?
Took those beatings, shed his blood, rejected, abandoned.
Ісус пережив побої, пролив свою кров. Його зраджували і залишали.
God loves you.
Отже, Бог любить вас, розуміє вас.
He understands you. He's in you.
Він живе в вас, бачить і чує вас.
He sees you and he hears you.
Будьте благословенні!
God bless you. I believe that whatever the word is preached on, there's power to bring deliverance to people in that area because there's power in the word.
Вірю, що незалежно від теми проповіді, Боже Слово може звільнити людей у цій сфері,
So I'm expecting bondages to be broken off of people in this area.
бо в ньому сила. Тому очікую, що у цій сфері тягарі впадуть з плечей людей.
And that doesn't necessarily mean that just magically all your stress is going to go away, but something is going to happen in you, something's going to be broken, and you're going to receive a revelation that you don't have to live that way anymore.
Це не означає магічне зникнення стресу, та щось відбудеться всередині вас, надломиться, і ви отримаєте откровення про те, що більше так не житимете.